Читання роману Дмитра Безверхнього «Порцеляновий погляд» хочеться якомога більше естетизувати. Наприклад, читати книгу у скверику або вдома при свічках, за горнятком кави або келихом вина. Воно й не дивно, адже головна принада цієї книги – антураж провінційного містечка межі 19-20 століть, і такий певною мірою сугестивний матеріал гріх не доповнити специфічною рецепцією. Варто зазначити, що Дмитро Безверхній свого часу був фіналістом конкурсу короткої історичної прози про минуле, тож у його книзі відчутне вміння оперувати сюжетами з давніших епох. Утім, не варто чекати від порцелянового погляду сухої історичності. По-перше, як я вже зазначав раніше, книзі притаманний радше антураж, звідси й вичерпне визначення жанру самим автором, не історичний детектив, а саме ретродетектив. По-друге, історична достовірність, хоч її і не бракує в тексті, використана без надлишку і тільки для того, аби створити відповідний контекст, який, одначе, не сковує самого автора. Так, наприклад, у романі будівля Уманської жіночої гімназії, як зазначає автор, дещо старіша від справжньої, а місцевий ксьондз цитує послання до коринтян у перекладі Огієнка, хоча на той час цього перекладу, ясна річ, бути ще не могло. Не вписується в історичність і цілком феміністичний підтекст, а подеколи навіть без префікса «під». Цей роман про жінок, що діють поміж жінок. Читаючи цей текст, подеколи видається, що тут відбувається така собі гендерна інверсія. Злочини розслідує не поліціянт, а його дружина. Навколосвітню подорож здійснює також жінка. Жінки опиняються в центрі всіх авантюр. Жінки, попри суспільну думку, є власницями ательє і медичної практики. Утім, все це гармонійно лягає в канву описаних подій. Роман доволі динамічний, що, зокрема, досягнуто великою, дуже великою кількістю діалогів. Вони здебільшого не стилізовані під тогочасні реалії, а тому досить дивно читати репліки старої сільської ворожки Ївги, які пафосом не сильно поступаються монологам аристократки. Порцеляновий погляд навряд чи можна назвати інтелектуальним твором, але й грубий статус чтива йому не властивий. Про це свідчить бодай інтертекст, наявний у романі, або принаймні який мені вдається там розгледіти. Тут і назва, що з одного боку безпосередньо корелює із сюжетом, а з іншого відсилає до порцелянового обличчя ляльки, а відтак до лялькового дому Ібсена, який вийшов незадовго до подій роману і чиї феміністичні ідеї певною мірою резонують із цим твором. І директорка жіночої гімназії, чиє прізвище таке саме, як у іншого викладача польських жіночих гімназій, йдеться про Левицького. І опис цирку, який досить сильно схожий на цикл віршів Андруховича «Цирк Вагабундо». Особливу спорідненість із сюжетом роману можна помітити в третьому вірші цього циклу.
Словом, це хороша книга на кілька вечорів, з інтригою, цікавими сюжетними поворотами, антуражем кінця 19 століття і виразними жіночими образами. А завершити огляд хочеться останніми словами самої книги. Далі буде.